Привіт! Деякі сурогатні мами питають, а чи можуть батьки приїхати до мене в гості? Давайте розберемося із цим. Зазвичай батьки та сурогатна мама не проводять багато часу віч-на-віч. Перша особиста зустріч – це знайомство та підписання документів на початку програми. Друга – це останні тижні вагітності. Тоді батьки прилітають в Україну, щоб підготуватися до зустрічі з дитиною. А сурмама проживає в Києві в очікуванні пологів, тож у них є час для спілкування та прогулянок. А от протягом вагітності вони зазвичай спілкуються у скайпі чи через месенджери. Втім, протягом вагітності батьки можуть навідати сурогатну маму. Зазвичай найчастіше вони приїздять не просто в гості, а щоб сходити з нею на УЗД-обстеження. Для них це хвилюючий момент зустрічі з дитинкою. А після УЗД сурогатна мама та батьки, як правило, проводять трохи часу разом, у нас в офісі, в кафе або ж на прогулянці. Звісно, із спілкуванням допомагає перекладач Артеміди. Зазначу, що такі зустрічі все ж трапляються нечасто і тільки якщо жінка не проти. В цілому сурогатні мами та батьки спілкуються переважно через інтернет. Якщо у вас є запитання щодо програми, залишайте їх у коментарях чи телефонуйте. Ми обов'язково допоможемо.